Це не кухня ресторану. Так тепер виглядає їдальня школи на Шерстянці після ремонту і заміни обладнання. Персонал до виходу дітей з канікул освоює нову техніку та готує все, щоб вже цього понеділка забезпечити гарячим харчуванням учнів та учениць.
Ви просто в мірочку зробите собі, скільки воно.
Проєкт розпочали задовго до повномасштабного вторгнення Росії. На кадрах ви бачите, як виглядала їдальня до. А ось вже готова зустрічати дітей. Проєкт виконаний у співфінансуванні державного і міського бюджету. Його подали на пітчинг до Міністерства освіти і, попри війну, таки змогли закінчити.
Обладнання, якого нема в жодній школі. Це як взірець того, що би хотілося робити і надалі в усіх школах. З державного бюджету ми отримали 2,7 мільйони гривень на закупівлю обладнання. Ремонтні роботи проводилися міським бюджетом, тобто фактично ми бачимо близько 4 мільйонів – це міські кошти міського бюджету і трохи менше 3 мільйонів – це в державний бюджет.
Тут замінили все від електропроводки до санвузлів. Нова техніка і приладдя, роботи ще не завершені. Планують ще зробити яскраві стіни, своєрідні зони, щоб використовувати простір не лише як їдальню, а й місце зустрічей, скажімо, для старшокласників. Проте зараз все виконано для того, щоб діти могли тут якісно і комфортно харчуватися.
На сьогодні загальна вартість проєкту, реалізації проєкту близько 6,7 мільйона гривень. Фактично повністю закуплено новий посуд, нові меблі, нові столи, стільці, нове обладнання, все сучасне. Тут зроблено повністю заміна всього електричної частини, системи водопостачання, водовідведення, повністю. Тобто з моменту будівництва школи все, що було зроблено, і в їдальню ніхто нічого не вкладав. От з 94-го року, як вона почала школа своє функціонування, це все, звісно, воно крім фізичного зносу, багато чого морально застаріло, тому все повністю було змінено, відновлено.
З понеділка ці стіни наповняться дитячими голосами. Нині ж процес навчання і освоєння нової техніки для персоналу та підготовка до повноцінної роботи.
Відчуття, звичайно, переповнюють, тому що нове обладнання, трошки переживаємо, щоб у нас все вийшло. Будемо навчатися працювати. Ми такого обладнання ще не знаємо. Ну, будемо освоювати.
Представник компанії проводить інструктаж і заспокоює, нічого страшного нема. Навпаки, ці прилади з тактильним управлінням і вибором багатьох програм не складніші за смартфон. 2 роки тому Україна під егідою першої леді почала змінювати підхід до харчування дітей в школах. Тоді ж технологічне обладнання широко почали застосовувати і в навчальних закладах.
Обладнання допомагає Швидко, якісно і безпечно готувати для наших дітей, зберігати вітаміни і поживні речовини в продуктах, облегшити працю наших фахівців, тобто кухарів на підприємствах, зекономити на електроенергії і воді.
Обладнання станом на 24 лютого 2022 вже було закуплене і знаходилося в школі. І попри те, що навчальний заклад пошкодило російськими снарядами, його вдалося вберегти.
Звісно, дуже великі були переживання співробітників навчального закладу за його збереження. І дякую їм за те, що от все повністю збережено, все, і ми маємо можливість на сьогодні встановити, і діти будуть користуватися. Я переконаний в тому, що багато років користуватися і отримати задоволення від присутності, і від використання, і від здорової їжі.
Нагадаємо, поза минулого року осучаснили та оновили харчоблок і обідню залу в Чернігівській школі номер 7. Бойові дії і повномасштабне вторгнення росіян відкинули місто назад, адже замість вкладення коштів у розвиток доводиться просто відновлювати те, що пошкодили окупанти. Проте за можливості оновлення продовжать.